Іран зробив свій вибір. Прихильники реформаторів заявляли про намір бойкотувати цьогорічні президентські перегони, адже їхні кандидати Мусаві та Каррубі перебувають під домашнім арештом з дві тисячі дев'ятого. Проте висока явка на дільницях у п'ятницю довела, що між мовчазним протестом та волевиявленням електорат обрав останнє. Виборці у Тегерані поділились думками.
حالا با توجه به اتفاقاتی که توی چهار سال
Не зважаючи на події, які відбулись чотири роки тому, та на той осад, що залишився, люди пішли голосувати.
نشون دادن و نشون دادن که
Вони довели, що можуть змінити ситуацію, тому реформи можливі.
یه تغییری در وضعیت موجود به وجود بیارن.
واقعا دیگه شاخ و
Час відмовитись від погроз міжнародній спільноті та від політики, що призводить до дедалі серйозніших санкцій.
سیاست هایی که تنش
Водночас потрібно погодитись з тим, що наступний президент насамперед уособлюватиме Ісламську республіку, а не реформи чи опозицію.
باید این سیاست ها رو کنار بذارن.
Велика перевага у кількості голосів на користь єдиного поміркованого кандидата засвідчила, що велика частина іранців проголосувала у першу чергу за завершення ери консервативної політики.